Вітаю вас! В Україні хочуть заборонити московських попів. В першому читанні прийнятий законопроект, який забороняє функціонування на території України будь-яких церковних об'єднань, які контролюються, фінансуються або пов'язані із країною-агресором. З Московією. Іншими словами, всі церкви, які належать Московському патріархату, будуть конфісковані, майно конфісковане, попи, ну, по-різному. Я так думаю, хтось перебіжить до українських, хтось не прибіжить, як захоче. І буде тільки українська істинна православна церква. Моліться, православні, моліться, схизматики. Ну, такі. Ну, це в першому читанні, буде ще друге читання. Саме цікаве, що дійсно срача було багато, на трибуну вибігали, блокували, заявляли, проголосували. Деякі депутати навіть із «Слуг народу» не голосували. Ну там ті, що голосували проти, мало. Більшість е, вийшли каву попити. <laughs> Да, да, да. А так ні, пройшло, пройшло. В першому читанні, по-моєму, двісті шістдесят сім голосів, ну, ну, в першому читанні пройшло. Тепер треба друге читання, відповідно, щоб підписав президент. Там е, в законопроекті, ну, відповідно, який механізм, що якщо це буде прийнято, е, згідно цього рішення, е, блокуються всі рахунки, майно, ну, вся власність е, церкв, які пов'язані з Росією. Абсолютно. Тут мається на увазі, навіть якщо якась це протестантська, але пов'язана з Росією. Да. Всі церкви, абсолютно. Після цього що робиться? Примусове вилучення. Да, однозначно. Ну, звичайно, церква як була, так і залишиться. Ну, поміняють, відповідно, там, як сказати, керівників. Ви знаєте моє ставлення до церкви. Я багато разів говорив, там нема Бога, там тільки гроші. Виключно гроші. І по великому рахунку для священника яка різниця? Ні, ні, там є різниця, там гроші різні. <laughs> Але в принципі те ж саме. Просто щоб ви зрозуміли, от навіть на сьогоднішній момент, коли я вам би задав запитання, яка різниця, ви б, скоріш за все, не спохватились. Да, я знаю, що в деяких населених пунктах буває там люди, ой, це, це церква до одного, до іншого, але більшість людей навіть не розбирається. Був забавний випадок, <laughs> я ж мандрую багато по країні, приїздив, і там, говорю, ой, там, знаєте, от, це, як сказати, гід розповідає, що це церква такого, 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 такого.
А, а заходимо, зустрічаємо священника. Ну, ми, відповідно ж, підготовлені. А говорить, ні, ні, зовсім інше. Да, да, да. Ну, ще раз говорю, я дуже добре знаю церкву, дуже добре знаю їх бізнес, там нема Бога. Нема взагалі. Взагалі, щоб ви зрозуміли, церква з точки зору канону, я навіть колись відео робив, приклади приводив, цитати Святого Письма. І ще в свій час, дуже страшенно давно, ще в цих на перших Вселенських соборах, на перших Вселенських, було прийнято, ну, так званий статут, ну, устав, якщо по-русски, церковий. Там було чітко прописано, що от подаяння, це все, що збирається, його треба розділяти серед бідних. Ну, тобто основна мета яка полягає? Церква бідна. От саме будівля. І священник живе виключно на те, що йому там дають прихожани, він нічого не просить. А все, що йому дають, якби от жертвують, він повинен жертвувати для бідних. Ну, сиріт, інваліди, старі люди, от оце. Причому це прописано, я говорю, більше тисячі років. Там це е, приймали ці всі собори, це четверте-п'яте століття. Уявляєте, скільки часу пройшло? Не виконує. Ні, ні. <laughs> Причому це, розумієте, такі були пахальні, там такі люди. Да. І це дійсна ситуація. На сьогоднішній момент, ну, я вам розповідав, ну що, ну, вам може важко це зрозуміти, але для того, щоб вам дали добрий приход, треба на лапу дати. Це, це класика. Всі, хто в церкві знає, що там, якщо підмазать, тобі дадуть добрий приход, багатий. А якщо не підмажеш, дадуть бідний. Розумієте? І це, да, це дійсно така ситуація. Мало того, навіть якщо е, священники намагаються, типу, от я там допомагаю бідним. Коли дивишся, говорить, засранець. Ну, засранець. Ти там, ну, копійчинку жалко. А, ну, ну от ви багато разів, напевно, бачили, що священник, шикарний будинок, шикарна машина. Боже мій. Да. Причому, коли питають, ну, на пожертву, на пожертву. Люди добрі, пожертва не для тебе була. Як не для тебе? Для мене. Ну, взагалі, що ви зрозуміли, в свій час ем, православній вірі було навіть дві течії. Одна Іосифани, по-моєму, називалась. Ну, тобто, щоб ви зрозуміли, одні пояснювали, що церква повинна бути багата, красива, в золоті. І для чого? Вони пояснюють, що вона показує славу Божу.
Тому от, да, от то, що церкви багаті, священники, ризи це золотом розшиті, вони пояснювали, що це слава Божа, слава Божа. Тому це повинно бути так. Були навпаки, які нестяжателі, може, можливо, чули. От вони виступали за те, що церква повинна бути бідна. Вони навіть е, критикували ікони, критикували ці позолоти. Вони вважали, що в церкву ходять, ходять молитись. І для цього ікона, ну, скромна, може бути одна, тобто, ну, не принципово, щоб це. І вони вважали так, людина йде в церкву помолитись. Тобто ця красота не потрібна, вона йде з Богом. І оці дві течії дуже довго лаялись, дуже довго лаялись. Вгадайте, яка виграла? <laughs> Да, да, да. Іосифіана виграла. Ну, розумієте, яка ситуація? Вони дуже підлизувались під владу. Да, дуже підлизувались, дуже. Вони там і от, ну, напевно, чули, що Іоанн Грозний був по, е, помазано цар, вінчано царство. Вам важко зрозуміти, що це таке. Значить, дивіться. От, знаєте обряд вінчання? Так, весілля вінчання. Коли в церкві вінчають. Ну, молодих і так далі. А це що зробили? Ну, книжки почитали, там брехню знайшли якусь. І говорять, от, ми вінчаємо Іоанна Васильовича. Ну, з Богом важко було сказати. З миром Божим. І оце відбулося. Тобто його повінчали, його повінчали. З божественним, як сказати, миром, світоглядом. Він, розумієте? Ну, як йому це сподобалось? Да, да, це вони витягнули з Константинопольського, коли імператора. Ну що імператор, дійсно, да, ну це ж обожествлення, це ще з тих часів язичських тягнулося. І, звичайно, він скаже, так мені ж ці пацани краще підходять. А нестяжателі наоборот, навпаки, вони були проти, вони говорять, це не, це кощунство, ну як, ну це не можна. Що значить, як це людина може бути повінчена з божественним началом? Не можна. Да, він князь, цар, ніхто не заперечує. Добре, але нельзя. Ну, так що така ситуація. Якщо хто не знає, дуже багато в Україні церков, які побудовані за гроші Газпрома. Е, був такий момент, коли Путін крикнув «Клич! Бабла не жалеть!» І тоді ці священники, знаєте, так гурбой пішли. І дійсно, в Україні є шикарні церкви, побудовані з нуля, страшенно багаті, позолоті, там такі ікони, такі іконостаси, такі дворики. Мама мія. Гроші Газпрому. Да, да. Саме цікаве, що в деяких випадках священники говорили, ну, таку, Газпром, Газпром, да, да, да. Відберем тепер, к чортовій бабушки. А що ж ми думали? <laughs> Хай матюкатися буде. Ну, знову таки, це ж опять та ситуація. Зараз прийме закон, відіжмуться церкви.
Знову олігархи будуть незадоволені. Російські, російські. Тому що виходить яка ситуація? Кучу бабла вложили, а це бабло забрав. А ти зараза, а ти зараза. Да, да. Ні, Зеленський йде на повний розрив. Повний. Так що, коли говорять, мирні угоди, які к чорту мирні угоди? На які мирні угоди, якщо от люди сядуть за стол, говорять, пацани, так ви ж у нас не один мільярд долярів отжали, ну, по церквам, говорить, да. Ніфіга себе. Верніть, говорить, та пошли. Ну які, які можуть бути мирні угоди? Так що так це працює. Ну, не знаю вашу думку. Не знаю. Ви знаєте, я до церкви, так, я на екскурсії їжджу, дивлюся, розглядаю, час від часу жартую, умисно для вас католицьку месу запускаю. Ну, от в будь-якому то мусульманському намаз, умисно. Що вас аж бісило. Тому що мені просто дуже дивує, дуже, чесне слово, от коли вас питає, от я можу вас задати релігійне якесь питання, ви не більмес не знаєте. Не більмес! А такі віруючі, що ви віруючі? Ви канона не знаєте. Ви так катехезис ніколи не читали. Ви навіть не розумієте, чому священник оце робить. В чому суть цього? Не? Ага. А зато ви вірите. Що ви вірите? Бабушкини сказки. Тим паче дуже часто ви розумієте, така ситуація. От, я завжди дуже стримуюсь, коли хтось, знаєте, так, ну буває, що зустрічається, якась людина починає там мені релігійні якісь там, я дуже стримую, дуже, дуже. Тому що, розумієте, він таку ахінею несе, таку ахінею. Причому навіть буває, що священник, не дивуйтесь. Ну вони малограмотні, знаєш, бізнесом займається. Він ахінеє, він, він мені, ну, він, він ж не розуміє, що я канон знаю. Він ж не розуміє, що я дійсно Біблію не просто знаю, а толкування Біблії знаю навіть, не дивуйтесь. І знає, чим відрізняється схизматика від католиків. І знає, за чим спор, і чому це все знаю. І коли мені починає розповідати, бо з великим трудом стримуюсь. Дуже стараюсь не вставляти п'ять копійок, дуже. Тому що, ну, воно нічого не дасться. Ну, якийсь, ну, дурень, воно й дурень. Хай буде. Тому що я говорю, що от ви, коли навіть роз... вважаєте, що ви вірите, ви, ви навіть я не знаю, це не схема, язичники якісь, дикарі. Тому що ви придумаєте якусь бредятину і говорите, та це нічого, релігія не для цього придумана взагалі. І не так вона працює, абсолютно. Ні, ні, я знаю, дійсно зустрічав віруючих людей, в яких, ну, от релігія працює. Але не так. Отак, як у вас, це не релігія, це чорт зна що. Але для церкви підійде. Ну, грошки ж, грошки, грошки. Пам'ятаєте, як я Росія так шоу там? Грошики! А! О, народ бісився. Саме цікаве, що після цього ток-шоу, ну як би сказати, чималенько людей в Москві мене підтримувало. Ні, ну, вони ж бачать, що священники жиру бісяться. Так, така ситуація. Ну все.
Дякую за увагу, всього найкращого, ну і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.